Так, друзі, всім привіт! Вирішив записати відео з приводу цих динаміків крутих. Це у нас варіанти для заміни штатної акустики від компанії Focal. Це у нас Франція. Ось такі 16 коаксіальні динаміки, дуже круті, з таким дифузором скловолокна, резиновий підвіс. Ось така крута корзина у нас пластикова йде, феритовий магніт і ось такі стандартні клеми для під'єднання. Твітер у нас крутиться, він йде під наклоном. Дуже топовий варіант для заміни штатки. Вартість їхня 4,5 тисячі гривень. Вони ставляться зазвичай в двері або в задню полку. Також, якщо у вас полка під овали, ось такий варіант, моделька ACX 690, дуже величезні магніти. Теж стандартні клеми для під'єднання. Подивіться на ці динаміки. Теж дуже топове круте рішення, іменно трьохполосна система. Зазвичай ставляться на задню полку або ж, можливо, штатні місця, якщо у вас є місце під овали. Буде дуже крутий потужний бас, вартість 2950. В комплекті йдуть всі захисні сітки необхідні і шурупи для встановлення. Ось такий комплект можете у нас замовити. Також є версії ось таких динаміків тільки в виконанні компонентної акустики з виносними пищалками. Більш дорожча, більш преміальна ще система. Тому, якщо потрібно замінити штатку, звертайтеся, підберемо вам на ваш бюджет. Є по бренду Focal, є також інші, більш дешевші або більш дорожчі бренди. JBL, Cyclone, Decker, Focal і таке інше. Коротше кажучи, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.